Привіт, Макс. День пройшов якось швидко. Прийшлося проситися з роботи, бо манюня сьогодні дуже плакала. Тому я весь час стрибала біля неї. Вона вже така доросла. Сьогодні повзати почала, уявляєш? І до рота тягне все, що бачить, тільки слідкуй за нею. Я все це знімаю, я відео роблю. Але хочеться, щоб ти сам побачив. Я вірю, що ти живий. Ми на тебе дуже чекаємо. Я люблю тебе дуже. Алло? Алло?
Алло, алло, Tanya, чуть мене? Алло.
Так, мамусь, чути, можеш так не кричати.
Та що не кричать? Понавидумували оцих вайберів. Я б оце лучше нормально подзвонила по номеру. Та ну хіба напасешся грошей з Германії в Україну? Страшні гроші дзвінок коштує, ага.
Мамусь, ну того я й казала тобі, дзвони по вайберу.
І скільки ми отак будемо задзвонюватися? Я тебе вже півгода не бачу.
Я тільки читаю, як у вас там кожен день то ракети кидають, то дрони оті. Поїхали б разом в Германію.
Мам, ну ти знаєш, чого я тут. Максим повернеться. Куди він буде їхати? В Германію. Я його тут чекатиму.
Ох, дочка, ну про дитину хоч подумай. Ну тут у нас і жилье нормальне, гроші кожен місяць, гуманітарку дають. А хто шустріший, ще собі різні можливості знаходить, а ти одна з копійки на копійку.
Мамо, я работаю.
Ага, работає вона. Стоїш по півдня у той своїй кофейні, а дочку на подругу лишаєш. В итоге у дитини ні мами немає, ні тата.
Тато в неї є.
Дочка, тобі не надоїло? У інших хоч звісно, що чоловіки в полоні. А у тебе що? Безвісти пропавший. Вже півгода. Ну, хіба не понятно, що з ним? Я тобі кажу, хвате.
Мамо.
Пора це припинять. Пора устраивать свою жизнь.
Мамо.
Дитині нужен папа.
Привіт, Макс. А ти мені сьогодні снився. Тільки ти уві сні був якийсь худий і змучений. А пам'ятаєш, як в перший рік після нашого весілля ти 15 кіло набрав? Свекруха тоді казала, це для того, щоб інші дівчата не вкрали. От ми тоді сміялись. Я дуже тебе чекаю. Я довго не хотіла нашу донечку називати. Хотіла, щоб ти сам приїхав і її назвав. Але ж треба було свідоцтво про народження виписувати. А так, Ми з тобою про це навіть не обговорили. Я була на третьому місяці, коли ти пішов воювати. Ще через місяць про тебе вже нічого не знала. А ще через два я поїхала з Оріхова. А тепер нашого дому вже немає. Алло? Алло, Макс, ти чуєш мене?
Чуєш, Кать? Та кажу, частіше б з такими новинами телефонувати, а не як завжди. Тетяно Юрівна, координаційний штаб турбує. Хочемо офіційно повідомити, що ваш чоловік Солошенко Максим Сергійович звільнений з полону. Я зараз поясню вам про ваші подальші дії.
Той, хто рятує імена, своїм мечем розбий наш лід. Ми там, там серед льоду я жива. А чи ти вірив, чув, як я вбила своїх ворогів, стала на захист життя, і я бачила неба блакить цілу мить, цілу мить. А Раптом я твій сон, де я хотіла бути і була. Я уявляла світ, яким керує любов, панує мир, і ти себе у ньому розчинив, і люди називали тебе Бог. Той, хто збирає данину, візьми усе, що в мене є на дні. Хтось замовляє далину, а я не хочу зайвих днів. Квітка живе лише день, літо живе лише два. І я хочу співати, щоб знати, я жива, я жива. А раптом я твій сон, де я хотіла бути і була. Я уявляла світ, яким керує любов, панує мир, і ти себе у ньому розчинив, і люди називали тебе Бог.